Для започаткування власної справи або розвитку бізнесу з підприємцями Коломийської громади зустрілися представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Тут вони реалізовують проєкт «Довіра». Його мета – підтримка малого бізнесу. Яким чином і хто може скористатися допомогою, знаємо ми.
Оксана Чабанюк – місцева підприємиця. Вона керує невеликою крафтовою пекарнею. Прийшла до Коломийської ратуші, щоб отримати інформацію про допомогу, яку надає чеська гуманітарна організація «Людина в біді».
Ми хочемо збільшити об'єми нашого виробництва. Відповідно, нам потрібна деяка техніка, яку ми ще не докупили. І також ми хочемо відкрити власну торгову точку, і на це так само потрібні кошти. Ми вже почали, ми звели вже МАФ. Частково внутрішні роботи зробили, але техніка потрібна. Мала грант від держави, власна справа. Ми закупили техніку для нашого кондитерського цеху, а також ми співпрацюємо з Карітасом і нам допомагали виплачувати зарплати і податки для нових працевлаштованих.
Олена Питаєва переїхала в Коломию з Маріуполя. Попри те, що жінка пережила багато важких моментів, вона таки змогла адаптуватися тут і навіть розпочала власну справу.
Ми займаємось в Коломиї підприємництвом з вересня 2022 року, виготовляємо шаурму. Отримували в тому році грант від Чеської гуманітарної організації. Дуже вдячні за таку можливість і підтримку релокованого бізнесу або навіть на початок нового бізнесу. На жаль, за умовами вже цієї організації ми не можемо отримувати грант, але, можливо, буде якась цікава інформація і поділитися з нею з кимось.
Власне, пані Оксана та пані Олена разом з іншими підприємцями прийшли на зустріч із представниками чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Це об'єднання працює за кількома напрямками. Досі організація робила це на сході України. Зараз розширила свою діяльність на захід. Адже саме сюди переїхало чимало людей, які релокували свій бізнес або хочуть розпочати власну справу і потребують допомоги.
Наша організація вже багато років працює на теренах України. З 2014 року ми допомагаємо громадам, підприємствам, людям, які постраждали від війни на сходу України. Після початку війни організація змогла масштабуватися, маючи вже великий досвід допомоги людям. І зараз ми працюємо і також на заході України. Ми презентуємо проєкт «Довіра», який основна його мета – це підтримка мікро та малий бізнес, який має намір відновитися або започаткувати свою діяльність на території Івано-Франківської області. Це бізнес, який постраждав від війни, зазнав втрат, як внутрішньо переміщений, релокований, так і місцевий бізнес. Це багатокомпонентний проєкт, він має в своєму складі як фінансову допомогу у вигляді грантів до 1000 доларів та до 5000 доларів, Так ще бізнес-навчання, менторську підтримку, психологічну підтримку. Також ми будемо організовувати інформаційні зустрічі в громадах задля згуртованості громад.
Реалізація проєкту «Довіра» для малого бізнесу відбувається у співпраці чеської організації та управління економіки Коломийської міської ради. Його керівниця Інна Ткачук каже, це не перша зустріч і, вочевидь, не остання.
Ми зацікавлені в підтримці місцевих підприємців, підтримці місцевих підприємств і шукаємо різні можливості для їхнього розвитку і не тільки для розвитку, але й для започаткування бізнесу. Зокрема, сьогоднішня зустріч теж на це направлена, адже до нас завітали представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді» з проектом «Довіра», який цей проект він передбачений для підприємців, підприємств, які постраждали внаслідок війни. Це дуже важливий проект, тому що він передбачає не тільки фінансову допомогу у розмірі $1000 і $5000, так, але і менторську підтримку, також і психологічний супровід та інші різні бізнес-тренінги. З чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» ми вже працюємо не вперше. В минулому році теж з їхнім проектом наші місцеві підприємці мали змогу отримати грант на започаткування та на розвиток власної справи. Проект не передбачає надання гранту для підприємств, які займаються сільським господарством та алкогольними виробами.
А ось підприємства, які належать до релокованого, постраждалого бізнесу внутрішньо переміщених людей, підприємства, які очолюють жінки чи ті, хто працевлаштував осіб, які належать до вразливих груп або ж мають соціальну спрямованість бізнес-ідеї, надають товари чи послуги найбільш вразливим категоріям населення або надають соціальні послуги, яких бракує в громаді, можуть розраховувати на менторську та психологічну підтримку, експертний супровід і навчання, а ще на грант у розмірі 1000 або 5000 доларів. Подавати заявки можна в управління економіки Коломийської міської ради до 30 червня.